Керівництвом відділу Державної пенітенціарної служби області прийнято рішення і безпосередньо за наказом Державної пенітенціарної служби України щодо перетворення Чернівецького слідчого ізолятора Чернівецької області в Чернівецьку установу виконання покарань. Безпосередньо метою і завданням цього перетворення є те, щоб Чернівецький слідчий ізолятор, який до сьогоднішнього дня виконував функцію слідчого ізолятора, після його перетворення буде виконувати функцію тримання у приміщеннях засуджених до довічного позбавлення волі. Безпосередньо передбачено на початок створення 50 таких місць для відповідної категорії. Ну, на сьогоднішній день можемо сказати, що маємо вже рішення реєстраційної служби щодо перетворення Чернівецького слідчого ізолятора на Чернівецьку установу виконання покарань, яка на сьогоднішній день буде виконувати, діє і буде тримати в своїх приміщеннях відповідну категорію осіб. Коротенько хочу сказати про структуру Державної пенітенціарної служби області. Відповідно, в склад служби Чернівецької області знаходиться дві установи. Це безпосередньо Чернівецька установа, як вже буде називатися по-новому, і Сокирянська виправна колонія номер 67. Також під підпорядкування відділу пенітенціарної служби області знаходиться кримінально-виконавча інспекція, яка курує осіб, які проходять іспитовий термін. На сьогоднішній день діяльність служби забезпечує 635 осіб, з яких 380 осіб являються атестованими. В місцях позбавлення волі області знаходиться майже 960 осіб на сьогоднішній день. Відповідно, іспитовий термін також майже 1000 осіб перебуває на обліку в кримінальній виконавчій інспекції. Крім зміну назви Чернівецького слідчого ізолятора на Чернівецьку установу виконання покарань, зараз проводиться капітальні ремонти щодо переобладнання наявних приміщень під приміщення, спеціальні приміщення для тримання даної категорії осіб. Треба сказати, що приміщення для даної категорії осіб, вони будуються спеціально, тобто вони знаходяться підвищеною Обладнається по підвищеними мірами безпеки, і відповідно на ці нужди Державною пенітенціарною службою нам було виділено за 14, будемо казати, за другу половину 2014 року і першу половину 2015 року десь 560 тисяч гривень. На сьогоднішній день роботи щодо обладнання даних приміщень проведено на 50%. Так же само треба казати, що відбування покарання у вигляді довічного позбавлення волі — це є, ну, специфіка, і відповідно останнім часом є дуже багато змін до Кримінально-виконавчого кодексу, де даній категорії засуджених, ну, збільшено права. В частності, раніше не було такого права, як надання довгострокових побачень. На сьогоднішній день змінами у Кримінально-виконавчому кодексі даній категорії надано право на довгострокове побачення. Що це є? Довгострокове побачення надаються до 3 діб. Відповідно, в установі має бути обладнано приміщення, де от люди або родина, близька родина, це надається право тільки дружині, батькам, ну, або дітям. Вони заходять і протягом 3 діб вони перебувають разом. Тобто вони виводяться із цих камер, де вони відбувають покарання, і перебувають в інших камерах, ну, відповідно, теж під наглядом. На сьогоднішній день таке приміщення у нас є тільки одне. Ми ще будуємо ще два таких приміщення для того, щоб задовольняти потреби в повній мірі для даної категорії осіб.